Незаконно перетнути український кордон у напрямку Є С лісами і через Тису щодня намагаються десятки ухилянтів. За словами очільника Ем Ве Ес Ігоря Клименка, їх затримують не тільки на кордонах, але й на блокпостах, включно з тими, хто купив собі фальшиві документи. Далі розкажемо, що в Україні перестало бути доступним чоловікам, які не мають військового квитка. Ви не можете не тільки одружитися чи отримати водійське посвідчення, але й офіційно влаштуватися на роботу.
Ну і цим перелік не обмежується. Що ще не можна зробити, не маючи військового документа? Які обмеження запроваджені вже, ну а на які чекати згодом, Влада Цимбаленко вже знає.
Якщо ви чоловік призивного віку в Україні, то є документ, який нині не менш важливий за паспорт, а в деяких випадках і важливіший, і це військовий квиток.
Якщо людина забула паспорт, у неї буде менше проблем, ніж вона забула військовий квиток.
Бо за умови воєнного часу він завжди має бути при вас. А ще без військового квитка ви не зможете отримати низку послуг, яких саме ми зібрали всі відповіді. Та спершу про те, власне, які є різновиди військових документів.
Їх декілька видів є, зокрема, це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Військовий квиток, як правило, видається особам, які проходять військову службу. Тимчасове посвідчення військовозобов'язаного видається особам, які або виключені з військового обліку, або мають право на відстрочку.
І всі чоловіки призивного віку, а це від вісімнадцяти до шістдесяти років, повинні пред'являти цей документ за вимогою представника Т Ц К або поліцейського. І не лише їм. Дедалі частіше військово-облікові документи проситимуть і представники державних установ.
Це необхідно, щоб людина з'явилася на радарах держави, щоб вона розуміла, де людина перебуває, хто вона, що вона, які є засоби зв'язку. Це нормальний, правильний природний процес. І процес триває. Денис Малюська, міністр юстиції України.
Тепер конкретніше, ви хочете одружитися, готуйте військовий квиток, без нього ніяк. А ще без цього документа неможливо оформити паспорт або отримати водійські права, вступити до вишу або оформити інвалідність. До речі, ці правила не нові. Ще до набуття чинності закону про мобілізацію і навіть ще до повномасштабного вторгнення, коли громадянин звертається про такі послуги, держава могла вимагати військовий квиток.
Вже, вибачте, дванадцять років є норма, відповідно до якої а, будь-який чоловік, а, якщо він звертається за отриманням адміністративних послуг, у нього мають право вимагати військово-обліковий документ. Працівники, які надають адмінпослуги, можливо, раніше до цього відносились спокійніше, а зараз Ну, мають повне право вимагати,
І не лише в Україні. За кордоном низка адмінопцій без військового квитка теж недоступна. Без нього неможливо оформити консульські послуги або оформити паспорт. А от оформити посвідчення особи на повернення в Україну можна і без квитка. Натомість за кордон без нього шлях фактично закритий. Окрема історія – робота. Офіційне працевлаштування без військового квитка неможливе.
Прийняття і на роботу, і на навчання можливо тільки не просто за наявності військово-облікового документу, а за наявності відмітки про взяття на військовий облік.
Бо відповідальність за це несе безпосередньо роботодавець.
Таке, таке порушення, як прийняття на роботу без військово-облікового документу, будуть тягнути за собою для роботодавця накладання на нього штрафних санкцій.
І в майбутньому кількість послуг, отримати які можна буде лише з військовим квитком, зростатиме.
Якщо мова йде про щось, що є задля гарного способу життя, для комфорту більшого і тільки стосується особистого військовозобов'язаного, скоріш за все, рано чи пізно держава почне вимагати військово-обліковий документ. Денис Малюська, міністр юстиції України.
Тобто ні продати машину, ні купити квартиру. Утім, це не стосується критично важливих послуг, тих, що пов'язані із дітьми, сім'єю або здоров'ям. У лікарнях військового квитка не вимагатимуть.
тому що по Конституції у нас захист там здоров'я людини є одна із норм, які гарантує держава. Тому обмежити при наданні медичної допомоги на наявності військового квитка – це вже буде пряме порушення норм Конституції.
Нині альтернативою паперового військового квитка є ку ар-код із застосунку «Резерв плюс». Аби отримати його, потрібно оновити дані у застосунку або у Т Ц К чи ЦНАПі до вісімнадцятого липня. Інакше штраф. Влада Цимбаленко, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.